Слава Ісусу Христу! Слава нашому Богу за всі милості Його. Ми вдячні нашому Богу, що сьогодні день прекрасний, день мирний, день спокійний в нашому краї. Слава Богу. Ми сьогодні можемо бути в Божій присутності, слухати Боже Слово, навчатися і навчати один одного, і нас Бог благословить. Давайте ми, дорогі, відкриємо Євангеліє від Матвія. Прочитаємо один уривок з Євангелія і будемо читати з книги Царів і Хронік. Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. тринадцять двадцять чотири, Євангеліє від Матвія. Одразу після притчі про сіяча Ісус розказав ще одну притчу. Я хочу, щоб ми звернули свою увагу на ці слова. Євангеліє від Матвія тринадцять двадцять чотири. Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв та й пішов. Як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж взявся кукіль? А він їм відказав: чоловік, супротивник, накоїв оце. От до цього місця. Знаєте, я хочу, дорогі браті і сестри, хочу наголосити не скільки про зміст, що далі буде в кінці світу, як прийде Син Людський, як прийдуть ангели збирати жниво, скільки хочу, щоб ми звернули увагу, що ж трапилося, яка біда трапилася, яку відкриває Ісус Христос. І Він розказує, що один чоловік посіяв добре насіння. Ви знаєте, добрий господар для того, щоб зібрати хороший урожай, пильнує за тим, щоб посіяти правильне і добре насіння, яке гарно вродить, обробляє землю, все приготовляє для того, щоб хороший урожай зібрати, коли приходить час жнив. І цей чоловік теж добре все припильнував, і добре все зробив, і посіяв добре насіння. Але написано, я думаю, ви звернули вже увагу на ці слова двадцять п'ятого віршика: а коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв і пішов.
Ви знаєте, трагедія була в тому, що люди спали, я так думаю. Тому що той, хто бадьорий, той, хто не спить, той не допустить, щоби на його господарку, на його поле прийшов ворог і зробив пакості всякі. Той, хто бадьорий, той, хто пильнує, той і зможе, знаєте, відкинути ворога, той зможе завчасу зробити всяку дію, щоб зберегти те, що його. І коли Ісус Христос розказує це, Він каже, що так сталося, що те, що засіялося, воно виросло. Воно не згинуло, воно нікуди не пропало і в землі не залишилося. Все виросло, і добре насіння виросло, і недобре також виросло. І ви знаєте, дорогі браті і сестри, сьогодні також дивлюся на те, що відбувається в нашій країні, і я думаю, всі ми замислились над тим. І подумали вже, напевно, знаєте, за стільки днів, що все це засівалося, все засівалося в людські серця. Засівалася ненависть, засівався розбрат. І ворог, ворог чинив все для того, щоб посіяти ворожнечу між Заходом і Сходом, посіяти ворожнечу між україномовними і російськомовними, посіяти ворожнечу на основі релігії, віросповідання, посіяти ворожнечу поміж братами і сестрами. Ворог не спить, дорогі браті і сестри, і він засіває ворожнечу, і він засіяв її вже давніше. Але люди спали. І коли люди спали, зерно потрапило в серце. Люди не припильнували за тим, що засівається. Люди не припильнували за тим, що вони споглядають по телевізору. Люди не пильнували за тим, про що вони спілкуються один з одним. Люди не пильнували за емоціями, які дозволяють, щоб ці емоції запанували в їхньому серці. Люди не панували, не пильнували за тим, чи дають вони місце гніву, чи дають вони місце образам в своєму серці. Люди не припильнували. І ви знаєте, приходить такий момент, коли оце все зростає і все виходить на яв. Видно, яке насіння засіялося в якому серці. І приходить час щось, знаєте, виправляти, то приходять, як ці раби, вони прийшли до пана і казали, може час зараз прийти і повиривати? То пан каже, отепер вже не час. Час був пильнувати, ви знаєте, дорогі браті і сестри, час був пильнувати. Час був, коли потрібно було не спати. Час був, коли потрібно було бути бадьорим, бути в молитві, бути в Слові Божому, бо потім вже час прогаяний. І вирос кукіль, і виросла добра пшениця. І коли виривати кукіль, то каже господар, і добра пшениця вирветься, і це вже не є так добре, тому що урожаю не буде.
І ви знаєте, я хочу, щоб ми про це собі зараз пам'ятали і звернули, звернули свою зараз увагу на одну історію, яка трапилася в Ізраїлі, записана в другій книзі Царств. Історія, коли запанував цар Ахаз, шістнадцятий розділ, описує нам це друга книга царів. Описує нам таку історію, тому що чим вона для нас буде цікава? Тим, що цар Ахаз переживав воєнні події. шістнадцять років він був царем, але те царство, воно зазнало багато лихоліть, багато страждань, полону, багато вбитих і поранених. І ви знаєте, відповіді всі, дорогі браті і сестри, все, на все, що відбувається в цьому світі, відповіді всі, вони в Слові Божому. І якщо ми будемо звертатися в Слово, ми знайдемо дуже багато підказок, як діяти нам, як нам поступати. І от таке слово записане, шістнадцятий розділ, друга книга царів, написано з першого віршика. сімнадцятого року Пекаха, сина Рамалії, зацарював Ахаз, син Йотама, Юдиного царя. Ахаз був віку двадцяти літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі шістнадцять років. І не робив він угодного в очах Господа Бога свого, як батько його Давид. Ходив він дорогою Ізраїлевих царів, і навіть сина свого провів через вогонь для Молоха, за гидотою тих народів, що Господь вигнав їх перед Ізраїлевими синами. І ви знаєте, коли я читаю Слово Господнє і починаю запитувати, знаєте, і роздумувати, чому так стається? Чому стається, що люди не шукають Господніх доріг, не шукають стежок правди, стежок істини? І коли я читаю про це, і в мене зразу, знаєте, запитання, а як же жив батько цього царя? А як він навчив? Чого він міг навчити свого сина, наприклад? Якщо він любив Господа, чому так вийшло, що син не любить Господа? А якщо він не любив, то вже й не дивно, що і син не знав Господніх доріг. І ви знаєте, п'ятнадцятий розділ цієї книги царів відкриває історію цього Пекаха, сина Ремалії, тридцять другий віршик. тридцять третій написано, він був віку двадцяти п'яти років, коли зацарював. І написано, тридцять четвертий віршик, робив він угодне в Господніх очах. Усе, що робив був його батько Узія, робив він. Але написано, тільки пагірки не були знищені. Народ іще приносив жертви та кадив на пагірках.
І ви знаєте, я собі так роздумую, чому так стається інколи, що приходить біда? Тому що народ не звертається до Господа. Цар може бути хороший, але не навчає народ. Цар може бути добрий, але не пильнує за тим, що відбувається там, де він царює. Не навчає, можливо, може не припильнує, може не знає. Але приходить цей чоловік, і Ахаз, і він відступає від Бога. Він шукає все, лиш би тільки не Господнє. Не того Бога шукає, який вчинив все, і не того Бога, який може все направити. Він звертається до Молоха, він звертається до Ваалів. І ви знаєте, Господь не може так терпіти все. Господь не може допускати, щоб таке відступництво було серед народу його. І написано, шостий, давайте так, п'ятий віршик написано: «Тоді прийшов Рецін, сирійський цар, та Пеках, син Ремалії, Ізраїль цар, на війну до Єрусалиму, облягли вони Ахаза та не змогли звоювати того часу. Рецін, сирійський цар, вернув Едому Елата і вигнав юдей з Елоту. І ідомляни прибули до Еладу і усілися там, і живуть аж до цього дня. І послав Ахаз послів до Тіглат Пелесера, сирійського царя, говорячи: Я твій раб та син твій, вийди і спаси мене. Ви знаєте, я коли ці слова прочитав, я подумав, чому не сказати так Господу? Я твій раб та син твій, вийди і спаси мене. Ви знаєте, помилка багатьох людей – це не звернутися до Бога, це відступитися від Бога. Не шукати Божого, але шукати людського. І цей цар помилився в тому, що він пішов і шукав допомоги серед царів, які були поблизу. І знаєте, його серце було настільки, то так до цього прихилилося, що він своїми устами каже: я твій раб та син твій, вийди і спаси мене з рука, з руки сирійського царя. І він потім взяв і срібло, і золото, знайдене в Господньому домі, все віддав. Я не знаю, дорогі, ви знаєте, браті і сестри, добре знати Бога. От ми є в Церкві Божій, і нам Господь відкрив свій характер. Ми тішимося Господом. А як хочеться, щоб вся країна пізнала Бога. Щоб не шукали доріг десь збоку, щоб не шукали дороги до якогось сусіднього царя, а шукали дороги до Господнього дому. Шукали дороги, де, де славиться Боже ім'я. Щоб люди поспішили не, знаєте, не до кожен до свого дому, але прийшли разом в один час на молитву. Спільно прославили Бога. Спільно довірили Богу своє життя.
І ви знаєте, навіть коли далі в книзі Хронік описується продовження цієї історії, і написано, Господь звернув царя Ізраїля на те, щоб поразити Юду, щоб навчити царя юдейського. Але коли вони зазнали великої поразки юдеї, то, на, то написано, вони відзвали свій голос до Бога. І до небес досягнуло оце таке, знаєте, кликання. Кликання пораненого, кликання вдів, кликання всіх, хто зазнав втрати. І я думаю, дорогі браті і сестри, що ті молитви, вони не марні. Ті молитви, які ми кличемо кожного дня, ті молитовні вечори, які ми проводимо, це для того, щоб наша молитва і наші прохання, вони досягнули небес. Щоб Господь звернув свою увагу і почув, що народ кличе до нього. І ви знаєте, оце друга книга Хронік, двадцять восьмий розділ, це відповідь сьогодні на те, що відбувається в країні. І коли пророк Божий вийшов і договорив до Ізраїля, що отак він напав на Юду, то такі слова сказав: «Ось Господь, Бог ваших батьків, у гніві на Юду віддав їх у вашу руку, а ви повибивали між ними з лютістю, яка досягла аж до небес». І ви знаєте, за все прийдеться платити ціну. І я думаю, дорогі браття і сестри, я би не хотів, щоб так сталося з російським народом. Але всім доведеться платити ціну. Той, хто приходить, щоб знищити свого ближнього, той, хто приходить завдати йому болю, той мусить заплатити ціну. Тому що всяка лютість, всяке вороже ставлення, всяка злоба, всяка ненависть, вона вся перед Господом. І ніщо не сховається від Божої руки. Ніщо не сховається, бо Боже око, воно споглядає за кожним. І так хочеться, дорогі браті і сестри, щоб Господь був милостивий. І Він є такий. І щоб Він став милостивий, щоб ми побачили цю милість найближчим часом. Щоб ми тут на землі, дорогі браті і сестри, знаєте, могли вже скоро побачити, що прийде мир. І щоб ми молились, щоб цей мир був по всій, по всьому світу. Господа немає на меті, щоб хтось страждав, але Господа на меті, щоб кожен пробудився, щоб кожен згадав про ту дорогу, яка веде до Господнього дому, щоб кожен згадав про те місце, де він може прийти і помолитися, де він може кликати, де він може сподіватися на допомогу Господню. Те місце, в якому він може довірити своє життя Господу. І це місце є. Це є храм Божий, це є таємна кімната в кожного з нас. Це є час нашого особистого спілкування з Богом.
Тому що, ви знаєте, кожна війна і кожне все, що відбувається по всьому світу, це для того, щоб люди згадали і побачили себе. Згадали про те, що не можна бути в гніві, не можна бути сердитим, не можна бути немилостивим. Але треба весь час пильнувати про те, щоб чинити милість один одному, любити ближнього свого, не дивлячись ні на те, хто він і, і, і як він себе поводить, але чинити милість. І Господь навіть того жорсткосердого Він направить. Господь, Він є добрий наш Бог. Він дуже милуючий Бог. Він люблячий Бог. Він як отець дбає про кожну дитину. І ця історія, яка описана про оцього Ахаза, показує нам, наскільки важливо не ходити дорогами цього світу. Тому що там був такий випадок, що коли зазнали вже там перемоги, і вийшов цар сирійський, вийшов до Дамаску, і туди прийшов цар Юдеї. Він побачив богів Дамаску і сказав, це, напевно, тут сила. Це, напевно, тут сила. Це в книзі царів описано. І він наказав священникам, зробіть подобу. Це в шістнадцятому розділі. І сказав він в десятому віршику, побачив дамаського жертвника, жертівника і послав цар Ахаз до священника Урії подобу жертівника та взір його всієї його будови. Ви знаєте, багато хто дивляться і кажуть, отам сила, і тут сила. Треба бути так, як американці, треба бути так, як французи, треба бути як німці, треба бути як інший якийсь народ. Там сила. Але насправді, дорогі браті і сестри, сила Господа. Сила вона в Господа. Не сила в грошах, не сила в матеріальних ресурсах, не сила в людині, сила вона в Господа. І якщо людина знайде Господа, вона зодягнеться силою. Якщо людина знайде Господа, вона зодягнеться добротою і милосердям. І як важливо сьогодні, от у ці дні, шукати Божої присутності, шукати Божого лиця. І ви знаєте, від Бога, знаєте, немає ніякої перешкоди з Божої сторони, щоб люди знайшли Його. Бог зробив все для того, щоб люди навернулися, і Він Сина Свого Єдинородного послав на цей світ. Щоб люди не блукали, щоб люди не гинули в гріхах своїх, але щоб люди прийшли і покаялись, навернулися від всіх злих вчинків своїх, пізнали дорогу добра, дорогу правди, пізнали Сина Божого. Але як важко запеклому серцю сьогодні. Як важко. Ви знаєте, це така боротьба в самому собі. Кожного дня чути, що треба шукати Бога. І так і не зібратися. І так і не, знаєте, налаштуватись на те. Знати, що Біблія в домі є, стоїть на поличці, і так і не взяти її в руки. Знати про те, що Господь близько, і так і не стати на коліна і не молитися. Це постійна боротьба, дорогі браті і сестри.
І як важливо, щоб Церква Божа молилася за всіх людей по всьому світу, щоб всі згадали, що ворог душ людських, він є переможений Ісусом Христом. Неправда переможена, прокляття переможена, смерть переможена. Але потрібно цю перемогу прийняти в молитві, прийняти через поклоніння, прийняти через зречення самого себе, через переміну свого серця, прийняти Господа Ісуса Христа і довірити Йому своє життя, довіритись повністю, не залишити нічого для себе, все віддати Господу Ісусу. І тоді велика милість, дорогі браті і сестри, буде і в нашому краї, і буде по всій Україні, і в Росії, і в всіх інших народах. Тому що Господь Ісус, Він близький до кожного. У нього немає своїх і чужих. У нього немає національності, у нього немає народностей. У нього є лише людина, за яку Він прийшов і страждав на Голгофі. У нього є брат і сестра, яких Він хоче спасти. В Бога є дочка і син, яких Він хоче привести на Голгофу і показати страждання Сина Божого Ісуса Христа. І через віру в Нього привести в свої оселі. Це Божий план, і він обов'язково виконається. І я хочу, дорогі браті і сестри, щоб ми за всякого часу дбали за те, щоб наші помисли були чистими, щоб наші уста були чистими, щоб наші діла прославляли живого Бога. І якщо є що нечисте, щоб ми це приносили до Господа, очищалися Його кров'ю святою, щоб ми направляли стежки свої, не залишалися сердитими і в гніві, не залишалися недобрими, злими, але перемінювалися, перемінювали своє життя, перемінювали ситуацію в наших домах, перемінювали якісь стосунки з людьми. І в цьому Господь нам допоможе обов'язково. Його серце звернене на те, щоб була любов поміж всіма людьми, особливо в Церкві Божій. І я дякую Господу за це слово і дякую за всі милості Його. Хай буде Боже ім'я прославлене навіки. Амінь.